Лось Льолик і зниклий літак. Тренуємо Л. Л. У зеленому лісі жив лось Льолик. Він був великий, розумний і лагідний. Якось Льолик змайстрував модель літака з кори, лози та листя. Хотів подарувати її подрузі ластівці Лелі. Увечері він залишив літак на пеньку, а вранці його не було. Леле, Леле, де мій літак? Вигукнув Льолик. Він шукав скрізь. Лапами розгрібав листя, ліз у кущі, летів поглядом по лузі. І раптом слід. На землі лежав шматок кори з написом Л. Л. Частинка літака. Тут прибіг їжак Лапко. Я бачив, як легкий вітер підхопив літак і поніс аж до лугу за лісом. Біжить, біжить, біжіть, сказав Льолик. Шлях був важкий. Льолик спіткнувся об колоду. Дощ зробив траву слизькою, а в лісі налетів ще дуже густий туман. Але Льолик продовжував свій шлях і лише наспівував ла-ла-ла, ло-ло-ло, лу-лу-лу, я тебе знайду. Льолик не зупинився. Літак чекає, шепотів він. Я змайстрував його ж з любов'ю. Нарешті на лузі він побачив свій літак. Цілий, сухий, обгорнутий лопухами. Хм, лопухи? Поруч сиділа маленька лисичка Лала. Я його спіймала, коли він летів, сказала вона. Він же міг упасти у воду, але я накрила його лопухами і стерегла. Лала, радів Льолик, ну ти просто врятувала мою мрію. Він подякував Лалі, разом витерли літак, прикріпили крило, і Льолик пообіцяв: зроблю ще один, а ні, ще багато для своїх друзів. І вони разом заспівали.
Ла-ла-ла, ло-ло-ло, лу-лу-лу, я літак свій люблю. Л-л, л-л. Скажи ла, ло, лу. А тепер скажи за мною. Лось, лось, л, л, лось. Молодець, продовжуємо. Льолик. Лось, льолик. Лисиця. Л, Л, лисиця. Л, листок. Л, листя. Молодець. Л, літак. Л, літак. Л. Скажи Л, Л, лелека. Л, лелека. Молодчинка. А зараз уважно подивися, що заховане під цим кругом. Згадай нашу казку, що ж це таке? Літак, правильно, літак. Л, Л, літак, молодчинка. А тепер що заховане? Так, так, це ж ластівка. Ластівка, ла, ластівка. Далі уважно дивимося. А це що? Так, уважно подивися, що заховане під кругом. Це лопух, правильно. Лопух, лопух, листя лопуха, лопух. А тепер що заховане? Так, дивися, воно таке довге. Так, це колода. Колода, колода. А тепер пам'ятаєш цього героя, як його звати? Так, це ж наш їжак Лапко. Їжак Лапко, молодець. Але найкраще вивчати звук Л з картками Бу-Ба, адже у них є і чистомовки, і склади, і слова на ось цей звук, а ще там дуже гарні ілюстрації. Знайти картки можна за посиланням під цим відео. І не забувай підписатися на мене.